Автопробіг ретро-автомобілів у День Незалежності привернув увагу багатьох ковельчан. Власників раритетних авто згуртуватися і показати свої творіння на публіку вмовив настоятель міського храму святого князя Володимира Української православної церкви Київського патріархату Віталій Легкобит.
Маємо таке випробування в Україні, як війна, і однозначно сила зла може бути переможена тільки тоді, коли ми в єдності будемо мати силу. І тому тут теж є в нас єдність, так як в інших справах, допомога армії і різна праця от, всіх наших добрих таких починаннях для України. І тим самим показуємо, що ми є сильна нація. В єдності сила народу, Боже нам єдність подай. Саме основне, що сьогодні хочеться сказати, в такій єдності будуть інші плоди, інші автомобілі, інші люди, які будуть прилучатися до такої нашої акції.
Ось цей старенький ГАЗ-20М «Побєда» 1952 року випуску – найстарший серед експонатів параду ретро-автомобілів.
Ми не збирались виїжджати, але нас попросили друзі, щоб було то побільше машин ретро, щоб виїхали. І так вийшло, що цей автомобіль став найстарший на цьому з'їзді. Ходова і мотор себе добре почуває, все добре зроблено. Тільки, виходить, зробити треба з виду, все в оригіналі.
Кожен із представлених автомобілів достойний уваги, а найоригінальнішим визнали «Челенджер», який склали своїми руками пенсіонер Василь Коцюбчик та його друзі.
У мене свій гараж, майстерня така маленька, приватна, сама, більш ніяке. Там ми самі робимо, що ми хочемо, нам інтересно. Я собираю таких хлопців так само, учу їх. Вона дуже певний час, років 2-3 стояла. Я хотів дітям віддати, діти відмовилися, внуки, діти. Ми вирішили стати, зробити. У нас вже просять, свадьби просять. Ми ще гроші не взяли ні одної копійки. Ну, от там каністра 20-літрова, забрав, будь ласка, їдьте з Богом собі в Богараді. Це машина для всіх. Я вам скажу, у мене машина червона, що є Мерседес. Він щастя завжди приносить, тому що хто на цій машині їздив, ще ні один не розвівся. Це дуже важливий факт для нашої молодіжі, розумієте? Ну, а це також буде.
21-ша «Волга» – найбільш масовий екземпляр колекції ретроавтомобілів, представлений у Ковелі. Машина відомого громадського активіста Миколи Печенюка виблискує фарбою, ніби з конвеєра, і саме її визнають найгарнішим автомобілем пробігу.
Ми його розібрали десь півтора року назад. Розібрали все, племянник красив, робив все геть, мого старшого брата, син. А зібрати не було кому, то от 3 місяці назад приїхав старший брат, менший брат саме мій, і він став і все зібрали вже, дружно все зробили. І оце я півтора місяця назад виїхав, зараз обкатка така. Все обкатуємо його, щоб такі недоділочки потім доробити. Все оригіналу тут процентів 90.
Ідея автопробігу ковельчанам сподобалася, а власники ретро-красенів знову зберуться на Покрову і у ще більш представницькому складі учасників.